Привіт-привіт! Рада знову усіх вас бачити! Вчора ми святкували тридцять три роки незалежності України. І для усіх християн це дуже символічна цифра, адже вважається, що Ісус воскрес саме коли йому було тридцять три. Тож я від щирого серця бажаю, щоб і для нашої батьківщини цей вік виявився визначальним. І наша чудова, сильна та незалежна Україна переродилася і вже під мирним небом стрімко розвивалася та процвітала. І як ви вже, мабуть, здогадались, у своїй творчості я не могла пройти повз державні свята, тож вирішила зробити колаж у моєму смешбуці у кольорах державного прапору. Мені хотілося зробити його яскравим, сонячним, літнім та позитивним, щоб один лише погляд на нього викликав усмішку та почуття радості. А щоб побачити, яким буде результат, не перемикайтесь, а надихайтесь! Приємного перегляду! Нарешті я завершила усю роботу, і мені дуже подобається загальна картина. Я отримую естетичне задоволення, розглядаючи усі ці деталі та цікаві картинки. Особливо подобаються зображення із морозивом, так би його і з'їла. А ось ці соняшники максимально нагадують мені Україну та її безкраї поля. Саме через такі поля я їздила у село до бабусі, тож спогади у мене дуже теплі. Якщо ви додивились до цього моменту, то знайте, ви найкращі. Усіх вас ціную, люблю і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!